Бажаю здоров'я, плани в мене такі. Сьогодні планую я зробити два великі діла. Це, значить, перше, поміняти у Фабії масло. Міняю я його через кожні 7 тисяч, тобто я міняю другий раз. І треба буса завести. Треба завести буса. Вже пора на ньому кудись видвигатись. Я не знаю, заведу я його чи ні, але сьогодні приїде, значить, ще один бусіст і буде мене тягати. Будемо пробувати. Проблема вже є, знайдена, чому він не заводиться. Тому я думаю, що успіх у нас в руках. Отак поставив автомобіль, значить, зараз буду міняти мастило. Так, для початку я знімаю оцю кришку, бо якщо я десь промахнуся, то бачите, виходить, воно буде все в маслі. Тому от так я зробив. Тепер отута треба долізти там, значить, до одного з болтиків. І його треба просто викрутити. Я не пам'ятаю, чи 14, чи 17, там щось таке, зараз побачимо. Масло я, значить, використовую виключно Kron Oil. Воно таке не дешевеньке, є набагато дешевше. Ну, але треба, щоб вже чітко все було, а не що попало. Ви, до речі, напишіть, ви заливаєте туди масло чи ні? Бо я читав, от раді інтересу читав, то хтось пише да, хтось пише ні. Тому така цікава тема. Так, фільтр маслом я заповнив. І це, мені казали, що оцю резинку обов'язково треба змазати маслом. Отак. Тому я його зараз змазую. А ви мені напишіть в коментарі, ви заливаєте туди масло чи ні? Може, хтось спеціаліст у нас є тут на каналі. Так, ну що, так, кришку обов'язково треба зняти. Треба протерти цей болтик. Через верх обережненько закручувати. Беремо ключик на 19, вставляємо його сюдою, руку заводимо сюди і дожимаємо. Тут доступ у нас нормальний. Все, зажав. Тепер беремо фільтр. А, ні, стоп, стоп. Беремо спочатку старий фільтр. Він був гарячий, так я його ще не витягнув. А, треба це в рукавицях все робити. Тут в мене просто не було часу заморочитись трошки, то я трошки забув, що треба взяти перчатки. Але без перчаток тут дуже важко. Воно все гаряче. Ну і в принципі треба це все в кофті робити. Все.
Фільтр обережненько ложимо, не виливаємо масло нікуди, бо на землю я знаю, що не можна. Треба його обережненько замотати. А тепер обережненько його тут треба завести. І отута, зверху, бачите, отута видно, де там різьба для нього. Тому, так, я камеру поки відложу. Так, після того, як я туди його завів двома руками, одною рукою беремо і отут, бачите, дивимось і накручуємо. Понятно, що трохи масла уйде, це по-любому. Тому в тому було і питання, чи ви туди заливаєте, чи ні, бо я розумію, що оттуда багато витіче. Тому отак от. В цей мотор 1.4, значить, масло треба заливати 3 літри і 200 мл. Ну, але понятно, що треба щупом його, ну, відслідковувати. Тому що там вже може залишитися десь ще масло, може воно там не все витекло. Тому треба дивитися. А тепер обережненько стараємося його залити. Бачите, все одно десь кудись воно виливається. Так, салфеточка в мене є, зараз перевіряємо щуп. Так, 3 я залив, бачите, одна ще залишилась. Тому давайте щупом попробуємо, скільки. Так, а де щуп? Не понял. А, є. Так, дивимось. Половина. Бачите, залив, навіть більше половини залив, значить 3 літри, значить десь 200 мл там ще є. Було. Або може машина десь якось так стоїть, тому поки доливати не буду. Покатаюсь, подивлюся. Зараз я трохи тут трохи по цей повимачую. Так, давайте її заведемо. Перший запуск після заміни мастила. Чеки в мене не світяться. Не світяться. Нічого нового не появилось, скажімо так. Пробуємо. О, ну хоч завелась. <laughs> Все. Я думаю, що можна сміло закривати капот і направлятися в сторону буса робити наступний автомобіль. Все, масло поміняв, діло зроблено. Будемо двигатися до буса. Бо буса також треба ремонтувати. Я думаю, що там страшного нічого немає.
От, там вроді би як завоздушилась система. Зараз наберу я трошки дізеля свіженького і буду пробувати ще й буса сьогодні відремонтувати. Але, звісно, бус то трошки для мене така більш невідома тема, тому там, мабуть, буде трошки сложніше, чим на Фабії. Але що зробиш, це наш досвід. Будемо навчатися, будемо щось робити. Так, 4 літри дізеля придбав я для бунчика. Буду його пробувати заводити. Причину я знайшов, це значить цей. Ну, як тут приємно пахне, дивіться. Ну, кайф же. Так, значить, яка причина? Причина в завоздушуванні системи на обратці. Що це значить, зараз покажу. Так, складаємо сидіння, відкриваємо двері, відкидаємо сидіння і відкриваємо, собственно, мотор. Ось так він, дивіться, виглядає. І в чому же причина, чому він не заводиться? Причину я виявив самостійно. Значить, отака ерунда. Ось вход до насосу. І сюди тупо не поступав дізель. Оце обратка. І отута сочив воздух. І отута, і отута. Тобто, що я зробив? Поміняв оці всі шланги, які треба. І тепер воздух воно не сочить. Але для того, щоб, <clears throat> значить, розвоздушити систему, треба топливо закачати. І, значить, зараз буду грушею закачувати його. Але акумулятора, значить, я дивився відео, що буде недостатньо, то зараз приїде бус, який буде мене тягати. Ну, тобто на буксир, типу, мене брати. Будемо його спочатку не заводити, а розвоздушувати систему. А зараз, поки буса немає, треба туди свіженького дізеля закачати. Отак, дивіться, раз. О, бачите, в шланг пішов. От. Клему треба накинути. Поки немає буса, той, що буде буксувати мене, накинемо клеми на акумулятор. До речі, акумулятор свіженький, 10 тисяч такі стоїть. І попробуємо. Оп. І ще покачати, бо як зажигання включаєш, то насос відкриває там якусь заслонку.
В общем, що тут треба зробити? Треба побачити, щоб із оцих штук, тобто типу форсунок, пішов дізель. І тоді, коли він піде, тоді треба буде їх закрутити і пробувати заводити. Ну, не пробувати, а, мабуть, заводити уже. Так, ну все, чекаємо. Чекаємо. Значить, буса, який буде мене тягнути. В цілому, подивіться, мотор 6 циліндрів. Просто мощь неймовірна. Отак от. До речі, я купив фільтр також, отакий. Ось о, топливний фільтр. Я його не міняв, бо перше не було часу, а по-друге, я думаю, причина не в ньому. Ну, хоч навіть в ньому, то я все одно зараз навпряму кидаю топливо. Тому мені головне його завести, просто точно, скажімо так, підтвердити те, що причина знайдена. А то вже, в принципі, розберемось. Так, треба, значить, <clears throat> прикривати це все діло. Мотор повністю закривати. Я не буду бачити, як воно буде тікти. Будемо зупинятися і дивитися, тому що виходить так, що цей. Що двері, бачите, треба, щоб закриті були. Або сидіння треба відкрутити. Я не знаю, важко їх там чи ні. Слухайте, а може сидіння відкрутити, так буде простіше. Хоча зараз піду гляну. О, чуть чехол не потеряв. Капець, блін, Volkswagen, це як його? Оригінальний. <laughs> Так, що у нас тут? Що у нас тут? Та, тут один буквально болтик. А, ну два, типу, з двох сторон. Вообще без питань, тоді крутимо його. З другої сторони так само. Ну, кстати, нормально, вообще не так зажато, типу там, що просто капець, нормально. Відкрив, значить, будемо пробувати його. О, воно важкувате. Ну, в принципі, логічно. Як його взяти? Та щас все буде. О! І все. Це тут. Дивіться, все таке свіженьке, кресло реально. <clears throat> Ай, бляха-муха. Ай, мізинець, блін, походу. Ай, чи зламав, чи я не знаю. А, блін, ну аж посинів, дивіться. Хорошо, ладно. То все понятно. Може, мені теж вовнутрь кинуть.
А теж така трошки важкенька. Так. Все. Все готово. Так, бус. Їдь давай, вже будемо запускати цю машину. Закрив. Дивіться, який мотор. 6 циліндрів. Блін, аби вони ще працювали, було б вообще просто кайфово. Гляньте. Офігеть. Оце моторяга. Надо якось, кстати, поставити каністру, щоб вона ж, блін, не падала. Бо воно як все обольється, тоді, мабуть, і заводити його не можна буде. Бо ще спалахне, не дай Бог, то ну. О, так нормально. В принципі, вообще чудово. Так, що там у нас по маслу? Так. Не, масло є чітко. Железно, масло є железно. Все. Ова. Як його тепер всунуть, щось не всовується той. Щось щуп не всовується. О! Пошло. Все, можна чекати просто чоловіка. І зараз уже будемо їхати. Я все зробив, все приготував, тому нормально. Все. Так, поки чекаю, значить, колеса трохи приспущена, оця сторона. Задня, я знаю, взагалі нормально спускає. Ну, в принципі, зараз більш-менш нормально. Да, воно не докачане точно, але воно не спущене. Тому переживати в цьому плані нема чого, це уж точно. Бачите, прямо в салоні лежить така штанга. Подивіться, яка панель приборочна, як в BMW майже. Дивіться ще, що тут є. Опа! І знаєте, як це називається? Напишіть в коментарі. О, типу, скільки наїздив. Напишіть, мені хтось казав, але я забув, як воно там називається. Тому от така тема. Ключик забрав, поняли, такий, типу, модний. Два ключа в машині. Ось такі справи. О, магнітофон. Ха, я колись, значить, поїхав я на зйомку з дитиною. Ну і так вийшло, що туди-сюди. І залишив отут на бровці кульок з камерою. Блін, камера в кредиті, короче. В общем, ну, на десь хвилин 6 ми від'їхали. Ну, типа, дорога займала 6 хвилин. Тобто 6 хвилин ми їхали обратно. Я летів на цьому бусі. І, короче, туди, як завалилась туди ця магнітола, це капець був. Ну, але ми приїхали, кульочок як стояв, так і стоїть. Тому камера на місці, магнітофон, то що там трохи випав, не бачу в цьому ніякої проблеми, то зроблю. Тим більше, магнітофон можна купити якийсь покраще, то взагалі не проблема. Дивіться, який бардачочок. Великий-великий такий.
О. Так, тепер у мене є вже вірьовка. Зараз причепляю до свого бунчика. І інший бунчик зараз під'їде, зацепить мене, і ми будемо їхати. Заводити цього монстра. Так. Десь та штука є, бо я вже його тягнув. Так, де оно? Так. Так. Поломані ці штуки, ну нічого. Все, готово. Так. Все, есть. Короче, спеціаліст, дивіться, що зробив. Значить, скотчем зафігачили, щоб не випадало. Так, все, я ему дзвоню. Алло, братан, наберу. Прямо сейчас начинаем тащить, наберу.
Начинается история.
Начинается история, бро. Давай.
Давай.
Так. Тепер телефонуємо. Телефонуємо. Так, алло, алло, алло. Чуєш мене? Давай, я готовий. Так, тільки чуєш, не спіши, бо, мабуть, я тут не пролізу. А ну давай ще. Бо, скорее всього, я тут ніфіга не пролізу. Десь капельку мені не хватить. Ну давай, давай, тут нормально. Та ні, вроде проїжджаю. Ну давай, я буду казати, погнали. Потихеньку. Давай, давай, нормально. Так, нормально. Так, а ну таки не спіши, зачекай. Ой. Нормально, нормально. Все, супер. Так. Так, значить, перша, друга, значить, третя у нас.
Подожди, не включайся, дай мені перейти на передачу.
Хорошо, хорошо, як скажеш. Коли скажеш, тоді включу. Блін.
Ну тепер пробуй.
Давай. Чуєш, може газку мені дать? Ха-ха, согласен. Тут нифига пока не лється. Сейчас буду пробовать еще качать. Короче, причину вже виявлено. Значить, отута. Вал ніфіга не крутиться. Значить, наверное, він отут лопнув, да і все. Ну що, значить, позитиву, звісно, мало. Зрозуміло тепер те, що розпредвал лопнутий, а це ж ви розумієте, треба сальники міняти, треба розпредвал шукати, треба майстра шукати, це ж ГРМ треба міняти. Я починаю задумуватися над донорським двигателем, але вже якщо двигун шукати, то я думаю, не такий треба шукати, а якийсь на автоматі. Тобто, якщо у вас є якийсь знайомий, який займається Ну, типу, перестановкою моторів, то можете мені написати, і я був би дуже вдячний. Все, бувайте.